Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Риби на період квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зверніть увагу, зіронька – це здійснення мрії, а також підкова – це щастя. До речі, сьогодні здійснення мрії випадає кожному знаку. Саме тому є надія на те, що наша загальна мрія нарешті здійсниться. До цього треба докладати зусиль, не зупинятися. Ось тут каблучка, когось очікує одруження, або хтось вийде заміж. Дивимося ще цікаві моменти. Та начебто все. Ось тут, друзі, зверніть увагу, іноді так буває, ми про щось мріємо, а ця наша мрія, вона або вже не актуальна за часом, або поки вона здійсниться, ми вже її змінили на нову. Так ось якісь саме такі якісь мрії, котрі для нас Всесвіт анулював ось тут. Щось не зможе здійснитися, але хтось буде одружуватися. Наприклад, хотів вступити до вузу, одружився і пішов робити, працювати. Це також непогано. Завжди можна отримати навчання. Ось тут збулась якась мрія, а також щастя. Це дуже гарний знак. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що ретроградний Меркурій завершується 7 квітня, а ретроградна Венера, планета краси, любові та фінансів, завершується 15 квітня. Саме до тієї пори не треба робити якісь важливі нові справи, якщо ви їх не запланували та вже вони у вас не готові з більш раннього часу. Наприклад, планували весілля в лютому, а одружились десь на початку квітня. Буває різне, буває, молодята вимушено розписуються без всілякого весілля, просто розписуються. Це також гарне. Головне благословіння батьків та Всесвіту. У нас з вами другий розклад. Орієнтовно це центральна частина місяця. Три розклади, три частини місяця по 10 днів. Перша, друга та третя. Ось тут багатство. Що воно означає? Що саме для вас багатство? Хтось, наприклад, отримає гроші в подарунок, а хтось батьківську справу в подарунок, як спадщина. І це також означає багатство. Звертайте увагу, троянда – подарунок, ящерка – чиясь ворожнечість. І ось цей гребінець, він також випадає кожному знаку в цьому місяці. Він означає спокійне життя. Хочеться вірити, що нарешті дочекаємось. Тому що просто так ніякі картинки нічого не показують. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Якщо ви щось будете оформлювати, дуже уважно, ось тут багатство, ось тут змія. Тут у нас нижня частина від свічки, а тут водограй, тобто це не співпадіння картинки. Прямуємо вперед, подивимось на третій розклад, що саме вам захочуть сказати картки. Ось тут, ось ця ворожнечість, це може бути будь-що. Головне, ніколи на агресію не відповідати агресією. Як кажуть мудрі люди, хто агресію почав, той в неї і захлинеться.
Тільки не впевнені в собі і недолугі можуть агресивно ставитися до оточуючих, замість того, щоб працювати і робити цей світ краще. Але вони зустрічаються. Помилки природи. У нас з вами третій розклад для рибок. Жабка, хвороба, удар. Троянда, подарунок. Зверніть увагу. Знову подарунок. Книга – це нова зустріч, а також нова інформація. Зверніть увагу, коли будете з кимось новим знайомитися або щось обговорювати по роботі, або по своїх особистих моментах. Ось тут вовк – це ворог. Це також може стосуватися як особисте, так і по роботі. Якісь непорозуміння. І ось тут, друзі, знову ж таки, зверніть увагу, змія, хитра підступна людина і вовк – це ворог. І жаба, хвороба, удар. Бережіть себе за будь-яких обставин. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку зодіака Риби. Застереження на квітень. Старший аркан Колесо фортуни. Та порада. Король жезлів. Зверніть увагу, друзі, застереження колеса фортуни. Якщо вам перепаде якийсь або виграш, або якийсь подарунок, котрий вам тут випадає і випадає багатство якесь, добре подумайте, чи варто його приймати, чи як саме він до вас потрапив. Тому що зазвичай колесо фортуни – це гарний старший аркан, але він вам тут випадає в застереженні. Можуть бути якісь неправомірні дії, і саме тому вони негативно, відповідно, потім лягають на того, хто це отримав. Порада – це король жезлів. Це людина енергійна. Можливо, вам знадобиться якесь оформлення або юридичне, або щось таке, допомога цієї людини. Якщо так, то обов'язково приймайте цю допомогу. Для того, щоб ваші справи були вдалими і вам не знадобилось потім нічого переробляти або щось змінювати. Ось такий, друзі, квітень для риб показав наш пасьянс. Пам'ятайте, що попереду ще розклади таро, а також інші розклади пасьянсів саме на квітень. Пишіть свої запитання, підписуйтесь, ставте лайки. Я вам за це дуже вдячна. Завжди радію нашій з вами зустрічі.